Історія Конституції України має багатовіковий шлях від Ярослава Мудрого і його руської правди до пактів і конституції Пилипа Орлика, війська Запорозького, універсалів Центральної ради та акту з Луки з УНР із УНР. І лише 28 червня 1996 року Україна як повноцінний член Європейської спільноти отримала свою конституцію. Тому ми вітаємо всіх українців. З Конституції за першою статтею Конституції Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна правова держава. За статтею другою суверенітет України поширюється на всю її територію. П'ята стаття повідомляє, що Україна є республікою. А носінням суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ за статтею номер 8 в Україні визначається і діє, принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Я Україна дбає про здоволення національно-культурних і мовних потреб українців, які проживають за межами держави. Стаття 21. Усі люди рівні і вільні у своїй гідності та правах.